Друже, вітаю тебе на каналі HUNTER rv LIVE. Сьогодні поговоримо про нарізні карабіни, які заїхали нещодавно в Україну і безпосередньо вже з'явилися в нашому магазині. Ця зброя користується меншим попитом, ніж AR-системи чи будь-яка інша нарізна зброя, але також є досить цікавою і популярною. Тож про неї хочемо розповісти декілька важливих моментів. Перше, на що слід звернути вашу увагу, це те, що зброя має дуже компактні розміри. Вона має калібр 9х21, це пістолетний калібр. Він дуже комфортний для використання для практичної стрільби або в цілях самозахисту. Комплектується зброя магазинами Glock і ємністю на 15 набоїв, їх іде два в комплекті. І в цьому також є зручність, тому що якщо ви захочете там докупити умовно декілька змінних магазинів більшої ємності, зараз в цьому немає проблем, тому що комплектуючих там до Glock заїхало дуже багато. Друга цікава річ, що стосується цієї зброї, це те, що вона має дуже компактні розміри і буде максимально комфортною для транспортування чи використання. В такому стані із нескладним прикладом вона має розмір 80 см. Якщо приклад буде складатися, розмір становить 60 см. Це дуже зручно в плані транспортування навіть в авто. Звичайно, зі складним прикладом він не готовий здійснювати постріл, тому що блокується затвор, але це вже таке. Також модульність цівки дозволяє сюди ще монтувати будь-які стрілецькі аксесуари. Вона оснащена системою M-LOK та базою Вівера. Зверху також має прицільні застосування, мушку та цілик, що теж дозволить тобі відразу із коробки здійснювати стрільбу та використовувати її для спорту. Також із цікавих фішок цієї зброї, яка тут є присутня, це те, що руків'я карабіну має інтегроване посадкове місце під магазин. Умовно, ви можете один магазин використовувати безпосередньо в шахті магазину, а змінний транспортувати в руків'ї. Це зручно для швидкого перезаряджання зброї. В нашому магазині представлені дві майже однакові моделі даного бренду, однак мають все-таки певні відмінності. Тобто модель CSV 9 варіація 5 має регульований телескопічний приклад, і тому ви можете збільшувати комфортну для вас довжину. Також планка, на якій вже розміщені прицільні засоби, є трішки піднята, тому вам буде комфортніше здійснювати стрільбу з такого карабіна. Варіація четверта має взагалі такий цікаву комплектуху, трішки складніше тут складається приклад, проте в складеному виді він більш компактний. Можливо, в цьому його також є плюс. Планочка, на якій присутні прицільні засоби, є низькою, можливо, це буде викликати певні труднощі в використання даного карабіна. По регулюванню довжини ця модель не дозволяє цього зробити, тому що тут є фіксований ось такого типу приклад. Все ж решта є ідентична. Тож, якщо ви, наприклад, розглядаєте зброю для практичної стрільби і для вас є дійсно важливим економність набоїв, я б радив би звернути увагу на мисливські нарізні карабіни саме в пістолетному калібрі 9х21, тому що набої до них від 16 гривень. В нашому магазині представлений бренд Sellier & Bellot. На нього вартість є трішки більшою, але дефіциту з набоями в цьому калібрі знову ж таки немає, тому ви можете собі спокійно купувати таку зброю. Тож, по даних карабінах у мене все. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.